27 квітня 2023 року командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа провів онлайн-зустріч з командувачем 6-го флоту Військово-морських сил Сполучених Штатів Америки віце-адміралом Томасом Іші. Командувач Національного флоту поінформував іноземного колегу про поточну ситуацію у Азово-Чорноморському регіоні, спричинену злочинними діями Російської Федерації. Основними темами розмови були надання матеріально-технічної допомоги партнерів та підготовка особового складу українських військово-морських сил. Значну увагу було приділено питанням посилення протимінної безпеки. По завершенню онлайн-зустрічі командувач Військово-морських сил Збройних сил України висловив слова вдячності народу Сполучених Штатів Америки за підтримку України та подякував іноземному колезі за постійну допомогу.
On April 27, 2023, Commander of the Naval Forces of the Ukrainian Navy, Vice Admiral Oleksiy Neizhpapa had the online meeting with Commander of the United States 6th Fleet and Naval Striking and Support Forces NATO, Vice Admiral Thomas Ishii.